Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Зеленський відмовляється їхати одинадцятого-дванадцятого липня у Вільнюс на саміт НАТО. Ви вже чули цю заяву, мені здається, навіть ми робили розклад, вже не пам'ятаю, тому що дуже багато роблю розкладів в день, все не можу запам'ятати. Що він зробив заяву, якщо нам нічого не пропонують, чого я буду їхати? Ні, ну, якось так. В тому плані, що я не поїду. Це, як знаєте, а я не скажу. Ну, ви, ви, ви вже помітили, що Зеленський дозволяє собі останнім часом трошечки забагато. Не кажіть мені, що він президент, він є слуга народу. Я маю на увазі в прямому розумінні. Він є слуга народу. Народ його вибрав. Він не має права з народом «я не скажу, а я не це». Він не є на сцені. Все, будемо дивитися, чи дійсно він збирається не їхати. Ну, дивіться, я зараз е, все пояснюю. Він іде по плану, якому йому, за який йому заплатили. Я не, нічого приховувати не буду, ми вже мільйон разів робили на це все розклади. У, бачите, і тут карту показують однозначно. Він іде по плану, по тому, який, за який йому заплатили. Ось ці всі карти. До речі, існують документи. Чи вони колись відкриються, чи не відкриються, колись все відкриється. Тверезі люди давно все бачать і все розуміють, що щось не то. Цей розклад вам тільки підтверджує, що щось не то у нас у владі. І так, всі ми знаємо, хто, що, я тут не буду класти. Ми дивимося тільки на цей саміт, що він іде по плану. Та, як йому заплатили величезні гроші. Тут у нас король монет, щоб ви розуміли. І так, цей план уже давно. І я зараз скажу. Роз, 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 ось все, що відбувається, це все заплановано поребриком. У нас немає іншого ворога. У нас найбільший ворог – це поребрик. Ось, і наш президент іде за цим планом. Цей план був ще в першому омані. Нема що приховувати, говорю так, як є, розклади ми робили. Шукайте розклади або в закритому доступі є розклади. Бачите, розвалити Україну. Це план Поребрика розвалити Україну. А хтось скаже, що чого це, а чого так. І так все видно, до чого це все йде.
Детский садик і ясельна група. Все підвішалося, все зайшло у глухий кут, усе йде до розвалу, абсолютно все. І, як би вам сказати, і судове, і е, урядове, і закони. Все приймається якесь, знаєте, недолуге, криворуке. Ось, і це веде до речі. Ось це, що веде, це веде до великого скандалу. Чому? Я вже пояснювала, ми на днях робили розклад, що е, призначення, які відбуваються, все йде проти Заходу. Абсолютно все. Закони, які приймаються. І це веде до великого скандалу, до розвалу України і до великого скандалу. Так, це неприємно чути. Що може народ зробити? Відкривати очі. Влада боїться найбільше кого? Влада не боїться поребрика. Народ України. Ось. А, а влада не боїться поребрика, тому що владі, е, не буду далі говорити, але важливо, що м, вони йдуть до того, що це все розвалюється. Е, ви розумієте, що якщо він зараз не піде, якщо він за, не поїде на цей а, саміт, якщо він не буде приймати ті а, закони, які вимагають від нас Захід, це ну, Україна лишиться, ви уявіть собі тільки, що Україна лишиться сам на сам з поребриком. Тому що Захід в кінці кінців скаже, ми вам допомагати не будемо. А ваш народ дурний, чого вас вибрав? Все. Тут все логічно, тут і розкладів. Я, от я читаю, деякі люди кажуть, і розкладів не треба. От я теж так бачу. Не треба навіть розкладів. Логічно сісти, подумати, і, і все вже видно. І хто каже, що таролог не має права свого думки сказати, так це скажіть ви пані Лободі, яка прийшла за бабло, тепер, бо їй нема чого робити, вона прийшла зараз в Україні мутить воду. То артисти повинні свою позицію показувати, ти або за поребрик, або за Україну. Чому таролог так не повинен робити? Я не є інфузорія туфельки. Якась амеба чи ще щось. У мене є серце, я українка. Кому не подобається, що я українською говорю, кому, кому хтось мене заставляє переходити на русский. Є достатньо москалів тут на каналах.
Дивіться їх, чого ви дивитеся, чого ви кастріруєте себе і дивитеся українською. Гаразд, я закриваю лавочку, тому що інколи мене теж, я людина, я теж е, е, нерви свої в коробочку не можу скласти. І так, мої дорогі, дивимося, чи їде він. Останнє запитання. Ну, виглядає, що він не збирається їхати. Ось. Так було домовлено ще давно, і він за це гроші отримав, за розвал України. Вже другий ряд це показує. І так, дійсно він не поїде. Ви знаєте, відверто вам скажу, це тільки якщо його заставлять. От і йому дозвіл мають дати, то він поїде. Тобто, дивіться, якщо йому дозвіл дадуть, то він поїде. Але тут всі карти не, не, не рухаючі, тут немає двіжухи, тут все стабільно. І ця карта говорить ні. Мечем вниз. Ні. Не поїду. Не поїду, буду мовчати. Королева е, і е, імператриця, вони мовчать. Вони при, приросли до землі. Ну, я не бачу, що він поїде. Не бачу. Це хіба що щось станеться. Щось станеться. Там, бачите, домовленості. Домовленості. Ми цього не бачимо, ми цього не знаємо. Звичайно, він нам це не розкаже. Люди такі трошки странні. Факти давайте. А вам Зеленський візьме і всі факти предоставить. Ну, це тупізм. Вибачте, це настільки вже тупізм. Не бачити очевидних фактів. Ну, а що робити? Значить, заслуговуємо. У нас президент самый лучший. Он не втік. Бо не втік і не на часі. Ось якось так. Ну, це не добре. Це дуже недобре. Ну, скільки може наш Захід жаліти? Вони не можуть нас так довго жаліти. Ну, це я, я, у мене йде якесь відторгнення йде. Захід, е, шкода, можливо, лю... Ну, я теж не думаю. Зараз ми подивимося. Ну, тут, знаєте, запал українців знищують, у них страх іде ще, знаєте, який? Що це може на їхню територію в, в, перейти. Ось. Розумієте? Тому що у нас патріотичний народ, у нас якось люди борються, бачите, хочуть... Згадайте, як ми довго без віз, поки ми вибороли.
І його можуть забрати, щоб ви розуміли. Наша євроінтеграція може піти коту під хвіст такою прекрасною діяльністю нашого пана Зеленського. Гаразд, мої дорогенькі, закругляємося, дивимося, що буде, але я, я мало вірю, що він туди поїде. Це вже, ну, можливо, знаєте, хтось йому підкаже, скаже: ти, дурню, їдь. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.